25 жовтня вибори. Здавалося б, можна і не йти. А що зміниться? Я нікому не вірю. Мій голос нічого не вирішує. Вони всі однакові. Кого обираємо? Місцевих депутатів і міського голову. Хто вони такі? А вони інструмент. Як, наприклад, зубна щітка. І вибори депутатів можна порівняти з вибором зубної щітки. Можна не купувати щітку взагалі. Для чого? Не чиститиму зуби. А що зміниться? Можна попросити свою бабусю купити щітку. Скоріше за все, вона купить щось таке, що купувала останні 30-40 років. Щітку фабрики Нева. І з неї через місяць повипадає щетина. Можна купити першу ліпшу щітку, яка потрапить на очі. А можна витратити 20 хвилин часу, поцікавитись, які бувають щітки, які щітки продають в вашому магазині, як в аптеці. Поговорити з друзями, які щітки їм зручні в використанні. Також можна порадити щітку своїй бабусі, і ви матимете здорові зуби. Так і з виборами. Ви обираєте депутата, інструмент, яким будете користуватись протягом 5 років. Різниця лише в тому, що незручну зубну щітку можна викинути наступного дня в смітник, а депутат і міський голова – це на 5 років. Прийди на вибори, будь відповідальним. І не забувай, у ледачих виборців ледачі депутати.